Ні, так. І не буде, не підбудуть. Сьогодні свято.
Правильно, всі п'яні,
Вже
Вони подали в газету, що десята сесія, а була п'ятдесят сьома.
за п'яні, а
Ого.
Тобто дві сесії вони до шістдесят до двадцять дев'ятого числа вже в запасі, спровоцирувати це скликання позачергове.
А.
Нормально?
Пироги ділити не будуть. А знаєш що? Немає київських депутатів. Люда, сьогодні пирожки ділити не будуть, а немає київських депутатів. Коли з Києва приїжджають депутати, тоді щось ділять.
Ті, що вишиванки на трибуну йдуть, сьогодні піджаки, а зійшли з, з президії, скинулися.
А,
Нормально ці ряжені скоморохи.
а хто в президії?
Буря я минулого разу сидів в вишиванці, вийшов із скинув, остався в рубашці поло. Нормально. Це сесія.